Придіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб та страховий поліс.
Дві штуки ухожу.
Що кажете?
Дві штуки ухожу.
Що дві штуки?
Даю.
Придивіть, будь ласка, ваші документи, що пропонуєте нам грошові кошти.
Дві штуки даю і ухожу.
Це кримінальна відповідальність, я вас попереджаю про це. Обхоплюйте муштук губам і видихайте. Дуйте, дуйте, ще, дуйте, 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 досить. Очікуємо результатів огляду. Допустима норма алкоголю в крові складає 0,2 про все, що більше стану алкогольного сп'яніння.
0,2. Так. Так.
Що вас питає?
0,2.
Вже 0,2. Да.
А що означає, сколько он горілки випив?
В залежності від організму.
Жди.
А?
В залежності від організму, ми не можемо сказати, скільки він випив.
Так. 18.
2,18.
Ну.
В 11 разів більше норми. Бачите?
І воно не може дати стільки, тому що це.
Свідки бачите? З результатом згідні.
Ну так.
Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність. Наразі проводиться відеофіксація в порядку статті 40. Якщо будете пропонувати працівникам поліції грошові кошти, будемо викликати слідчу оперативну групу, даний факт будемо документувати. Тому я вам не раджу цього робити.
Дві.
Ви мене почуєте чи ні? Не раджу вам цього робити.
Не можна якось договоритися, щоб це.
Та для чого?
У нас ведеться відеофіксація, тому все по закону.
О. Та ні, так, ведеться.
Хоч би права лишити, він без роботи лишиться.
Виключно в рамках чинного законодавства діємо.
Можете ви щось написати, що хоч не п'яний був. Я вас дуже прошу, хлопці.
Ну як ви це говорите? Ні, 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 ну.
Ну, лишиться без роботи, ну пойміть, ну війдіть наше положення.
Я вас розумію, але ми діємо в рамках закону, ніяк по-іншому.
Я вас дуже прошу.
Ми не можемо діяти по-іншому. Ви будете вчиняти такі дії, зараз буду совано спецзасіб кайданки. Будете в кайданках сидіти, ви мене почули? Я вас попередив, востаннє. Руки заберіть. Що не зрозуміло?
Дві штуки. Дві штуки.
Зараз викликаємо слідчу оперативну. Ще одна пропозиція про надання неправомірної вигоди працівникам поліції. Я викликаю слідчу.
Ну, ти нормальний?
Ви мене почули?
Я нормальний?
Ви мене почули?
Я нормальний, ти нормальний.
Ви мене почули? Туди дивіться.
Давай цей. Як тебе звати?
Мене звати Олег.
Олег.
Да, я вас слухаю.
Дві штуки.
За що? За що дві штуки?
Я пропав.
За що дві штуки? Дві штуки чого?
Гривень.
Це турбує 502 екіпаж. Прізвище моє, лейтенант поліції Луцьков. Потребую слідчу оперативну групу. Перехрестя вулиць Інститутська та Молодіжна. Водій, який є учасником ДТП, неодноразово пропонував грошові кошти за притягнення його до відповідальності.